Маршрутка Черкаси-Умань збирає пасажирів на рейс. Охочим треба поспішити, бо поїздок тепер не чотири, а лише дві, каже водій Василь.
На автобусі вже немає топлива, во-первых, нема де заправитися. І, звісно, що й дороге, а людей практично. Плюс запчастину, плюс зарплату дати, плюс заплатити налоги.
Графік справді змінився, говорить черкащанка Альбіна, але ставиться до цього з розумінням. Дівчина їздить на Тальнівщину допомагати батькам.
Більше рейсів, зараз менше, і хвилюємося, що не встигнемо там поїхати до родичів чи ще щось. Хотілося б, щоб система якось, ну, працювала як раніше, але розуміємо, що зараз такий час.
Якщо по області маршрути лишилися, то інших міст дістатися складніше. До Вінниці скасували автобус, до Сум ходить лише чотири рази на тиждень, зауважує диспетчерка автовокзалу.
Потрошку виїжджають, ну так, скромненько. Вони скоротилися під час війни і потім потрошку виїжджають.
Натомість до Дніпра охочі можуть поїхати щодня. Курсують і приміські автобуси, хоча рейси і скоротили, розповідає водій Василь Воропай. Чоловік возить людей із Черкас до Вергунів.
Просто людей нема. Просто нема людей, їх нерентабельно. Тобто я везу двох туди, туди двох, назад трьох. Пальне просто уходить в трубу. І
А скільки у вас раніше до війни було рейсів?
п'ять, три.
А зараз?
Я їду на Степанки. На вісім п'ятдесят автобуса не було, він воно стоїть. Ну і неізвісно, коли він буде.
До столиці транспорт теж курсує рідше. Від сьогодні лишили тільки сім рейсів, тоді як у мирний час маршрутка їздила щогодини, зазначає водій.
Ну, звісно, менше, бо люди ж перестали їздити, ну як підприємства то не працюють.
Попри складний для країни час, усі маршрути намагаються зберегти, тільки коригують графіки, пояснює диспетчерка Світлана Ніколаєва.
На післяобід нема де заправитися, і вони не виїжджали. Буквально ці останні рейси. А так ходять у нас. Графік щодня, буває, що оновлюється, а буває, чітко вони ходять.
За словами голови обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, дефіцит пального виник через ракетні удари по нафтопереробних заводах, але з наступного тижня ситуація поліпшиться. Тетяна Недбайло, Тамаз Орозія. Новини на Суспільному. Черкаси.